Допомагати російським військовим своїм хмурим обличчям на окупованій території Запоріжжя приїхав нібито сам міністр оборони Російської Федерації Шойгу. Бо росіяни публікували відео, де нібито Шойгу епічно летить на гелікоптері по незрозумілій місцевості, потім монументально крокує якимось бункером, а потім роздає вказівки.
Высокие награды – это высокая оценка вашего ратного труда. Я благодарю вас за это. Надеюсь, вы и дальше будете также верой и правдой служить нашей стране.